Що, прикол тянеш? Краб? Це сам ти краб. <laughs> Сам ти краб. Другий. І шістсот золота, дев'ятсот. дев'ятсот золота. І танк краб. І ще триста, тисяча двісті, тисяча п'ятсот і танк краб. тисяча вісімсот і танк краб. І дві тисячі вісімсот. О, блін, дві тисячі вісімсот. чотириста і танк краб. І відкриваємо все. З цього контейнера двадцять третій год, Покровськ, сто тисяч золота мені випало. З цього. І я не мав ще тоді навіть танки вище шостого левела. Так, все.